Тут, звісно, ніхто не хвастається, але подивіться, яка до мене приїхала краса, просто нереальна. Це у мене буде окремо злакові саджатися от в такий вазончик ми зараз пересадимо. А це, виходить, буде нарешті мій бордюр. Скільки я вже вам казала, що я хочу сюди, сюди щось красивезне. Якщо брати якийсь кам'яний заборчик або дерев'яний, це виходить дуже дорого. А я ж якби знаю, що, що існують сади Буковини, де дуже класна ціна, де можна замовити собі рослинки, і вийде у мене дуже красивезна ось тут жива ізгородь. Рослинки приїхали класно, всі запаковані, кожна рослинка, дивіться, окремо. Зараз покажу вам, яке коріння. Подивіться, яке добротне коріння у цього самшита. Просто дуже-дуже красивезне. Чата, гляньте на цих солдатиків, вони вже стоять у мене по стоечки, так от смірно всі. На перший, другий, бистренько прорахували. Гляньте, яка краса виходить. І це ж можна прикрасити будь-яку ділянку.